Слава нашому Господу, дорогі брати і сестри! Ми будемо слухати Слово Боже, яке Господь дав нам на сьогодні. Будемо уважні до Слова, тому що ми з вами знаємо, що Слово дає життя. Давайте відкриємо Євангеліє від Матвія, 7 глава, 24 вірш і нижче. Отож кожен, хто слухає цих моїх слів і виконує їх, подібний до чоловіка розумного, що свій дім збудував на камені. І линула злива, і розлилися річки, і буря знялася, і на дім той кинулася, та не упав, бо на камені був він заснований. А кожен, хто слухає цих моїх слів та їх не виконує, подібний до чоловіка того необачного, що свій дім збудував на піску. І линула злива, і розлилися річки, і буря знялася, і на дім той кинулась, і він упав, і велика була руїна його. До цього місця. Дорогі брати і сестри, що спонукало нас сьогодні передавати це слово? Ми останнім часом багато зрозуміли, що від Господа, і, знаєте, коли Господь нам не відкриє свого слова, то ми його будемо розуміти лише своїм розумом. Ми не будемо його розуміти глибше. Ми будемо покладатися на свій розум і на своєму розумі будуватимемо. І так відбувається дуже і дуже багато. Але коли Господь відкриває своє Слово, то ми його знаємо вже не від свого розуму, а від розуму Божого. Написано також є в Слові Божому, що Ісуса можна назвати лише Духом Святим, тобто через Його відкриття. Знаєте, якщо ми можемо розказувати про Бога дуже багато, але ми це будемо брати з свого розуму, так як ми розуміємо. Але коли Господь відкривається нам Духом Святим, то ми будемо про Бога говорити вже не від свого розуму, а від Божого, так як Бог відкриває нам. Сьогодні багато людей говорять про Бога, але дуже мало людей говорять про те, що говорить Господь. Що говорить Господь на цей час і так далі.
І це місце Слова Божого, воно говорить про людину, яка свій дім строїть, своє життя. Чули такий вислів, що кожен із людей коваль свого щастя. Дивіться, кожен своє життя строїть. І мудра людина, вона строїть, навчаючись від Господа. Ісус каже, прийдіте до мене і навчитеся від мене. Навчаючись від Божого відкриття, від Божого розуму. Коли Господь нас вчить, як своє життя будувати, тоді воно правильне буде. А можна будувати так, як ми собі захотіли. Невже ми з вами можемо зробити краще? Не зможемо. Але нам видається, що ми можемо. І тому багато, дивіться, скільки є життів, які понівечені гріхом, поломані. Скільки є людей, які строїли, знаєте, і все падало. От. Чому? Тому що всігда прийдуть випробування. Всігда. Дивіться, сьогодні світить гарненьке сонечко, тепло, правда? Були дні, де була буря, де прямо криші зривало, де не можна йти. От. Але ті, які свої дома правильно построєні, вони собі в затишку, і їм добре. І як я говорив, чому ми сьогодні передаємо це слово? Ми були з братами зібрані для молитви. Пам'ятаєте, написано в Слові Божому, що був час, коли апостоли молились, постились і служили Господу, перебували в служінні Слова. Ми зібралися з братами і перебували в служінні Слова. І Господь дав нам відкриття серед нас. Господь показав видіння таке, що кожен із нас як той будиночок. Але Господь показав в тому, що не всіх є основа – це камінь. Багато хто свій дім він на піску побудував. Але зачастую люди звинувачують таких людей, які не на камені строять. Але Господь чомусь почав відкривати протилежне.
Люди строїли на тому, що їм давали. Якщо за кафедри з цього місця не буде передаватися відкрите слово, а буде лише передавати кожен із нас від свого розуму, то чи є це камінь? Чи є це тверда основа? Ні. І зачастую люди будують з того матеріалу, який їм дають, дорогі брати і сестри. І Господь відкрив нам про те, що Він хоче, щоби ми, служителі, переглянули кожний будиночок. Переглянули кожний і, знаєте, і допомогли. Не звинуватили, що ти построїв свій дім не на камені. Не, знаєте, не звинуватити, а допомогти. Саме перше, щоби ми говорили слово те, яке відкрите Богом. Слово, яке відкриває Господь. Тому що є один проект, і він є не в нас, а він є Божий проект. І знаєте, коли ми з вами слухаємося того проекта, то ми строїмо правильно. І ось, дорогі друзі, і Господь нам про те говорить, що якщо ми бачимо, хто не на камені построїв, то щоби ми могли це все перебудувати, щоби ми могли показати цю основу і все перевести, кожний будиночок перевести на тверду основу, на камінь. Тому що будуть випробування, будуть бурі, будуть вітри. І Господь хоче, щоб кожен із нас він вистояв, дорогі брати і сестри. Господь не хоче, щоб хтось із нас, щоб в нас була одна руїна, щоб кожен із нас вистояв. І тому, дорогі брати і сестри, нехай Господь благословить кожного із нас, щоб ми передивлялися, як ми все зробили. Будьмо чесними самі з собою. Тому що, знаєте, є такий вислів, каже, ніхто не зробить, як сам собі. Скільки ми з вами в житті своєму наробили помилок.
Скільки в нас було різних негараздів, але давайте ето подивимося, ми їх самі собі зробили. Є такі моменти, коли нам люди, хтось із людей зробив шкоду. Але якщо подивитися, то ми побачимо, що багато ми самі собі наробили. Чому? Тому що строїли неправильно. І ось, дорогі брати і сестри, із цього ми зробили висновки такі, щоби до кожного, щоби з кожним мати яку-то бесіду, щоби якомога допомогти кожному. Тому що церква є те місце, де людина має отримати допомогу. Пам'ятаєте, в свій час йшли люди до Ісуса, но вони завжди отримували від Нього допомогу. І коли Ісус сказав, що вже мені з вами недовго бути, піду від вас, учні дуже засмутилися. Чому вони засмутилися? Тому що вони почали розуміти, не буде серед нас того, хто про нас піклується. Не буде серед нас того, через якого і ми відомі. Але Ісус каже, ні, я прийду до вас. І Господь, Він створив свою церкву, і Він живе в церкві. І тому в церкві, дорогі брати і сестри, кожна людина має бути попіклована. От, кожна людина, і ми це повинні з вами розуміти, і ми повинні довіряти. І пам'ятайте, кожен із нас має право на допомогу від Господа. Але, дорогі брати і сестри, коли ми потребуємо допомоги, але коли ми не потребуємо допомоги, а вимагаємо, то це трошки щось неправильно. І тому перегляньмо себе, дорогі, дорогі брати і сестри. І що треба виправити, треба виправити. Що ми не можемо виправити, треба запросити на допомогу. Але висновок один. Господь хоче, щоб наша основа була на камені. І Господь хоче, щоб при різних бурях ми з вами вистояли. Алілуя! Слава нашому Господу! Ось таке слово дав нам Господь на сьогодні. І через це слово ми можемо бачити велику любов Господню.
Велику любов Господню до всіх людей, хто строїв правильно і хто строїв неправильно. Господь, Він має велику любов, і Він хоче, поки є добрий час, щоб все виправити, щоб вистояти. Давайте ми за це слово подякуємо Господа. Амінь.